Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В окупантів паніка, перші корейські офіцери загинули в Донецьку. Далі мовою оригіналу зі слів російських пропагандистів. В Д Н Р погибли пятьдесят офицеров и солдат из Северной Кореи. сто тисяч солдат із К Н Д Р прибувають на територію Р Ф. Крім того, корейці активно постачають росіянам балістичні ракети поки що на дальність п'ятсот кілометрів. Але є у них такі, які летять на тисячу та тисячу п'ятсот кілометрів. Корейські солдати нібито мають отримати громадянство Р Ф та розпочати штурмові дії поблизу Покровська. Всі сто тисяч російськомовні та англомовні. Ситуація стає критичною. С Ш А ініціює термінове засідання Радбезу О О Н. Експерт Defense Express Іван Кричевський вважає, як тільки виникнуть перші ознаки, що Північна Корея починає перекидати війська через територію Росії для війни проти України, це каталізує підтримку С Ш А. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Якщо допустити, що Росія домовиться з Північною Кореєю про сто тисяч найманців в обмін на енергоресурси, які потрібні корейцям, то перекидання такої маси військ не буде прихованим, тому що цей процес дуже помітний, підкреслив Кричевський. За словами військового експерта, ці найманці будуть їхати на раритетних танках, копіями радянських Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять та зі своїми радянськими гарматами зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Літаки, які вони мають, це теж музейні експонати, а не реактивні винищувачі. Якщо Північна Корея погодиться на пропозицію Кремля, це допоможе С Ш А назавжди розв'язати проблему диктаторського режиму Північної Кореї, зауважив Кричевський. Втім, для України все буде дуже важко. Олексій Гончаренко пише наступне. Останнім часом багато чути про К Н Д Р. Сьогодні писали, що К Н Д Р обстріляли острови Південної Кореї. Вчора С Ш А заявляли, що по Україні вже запускали північно-корейські ракети. Кірбі вважає, що К Н Д Р може натомість отримати від Р Ф винищувачі ракети до П П О, бронетехніку та обладнання для виробництва балістичних ракет. Дуже схоже, що вони всерйоз готуються до війни, але це може затягнутися надовго. А от щодо нас, то дуже дивно, що не було жодної реакції по цим ракетам, тиша. Але при цьому не менш дивно, що К Н Д Р очікує винищувачі. Якісні борти зараз в дефіциті в Росії. То чи будуть вони давати їх зараз, чи це довгострокова домовленість, незрозуміло. В той же час в резиденції диктатора Кім Чен Іна пролунала серія вибухів. За даними джерел, в столиці мав місце бунт та змова генералів. Бунт подавили, генералів буде розстріляно, втім під час нападу поранено самого Кіма, його місце може зайняти сестра, пишуть ЗМІ. І це все за місяць до зустрічі з Путіним. Лідер Північної Кореї має відвідати Росію вже цього місяця. Якщо зустріч скасують, значить замах таки був. За даними The New York Times, зустріч Кім Чен Іна з Володимиром Путіним повинна відбутися у Владивостоці, після чого лідери, можливо, поїдуть до Москви. З посиланням на власні джерела американське видання повідомило, що в ході цього візиту президенти ядерних держав обговорюватимуть військову співпрацю. Зокрема, йдеться про обмін північно-корейського озброєння на доступ до передових російських технологій. На другий рік після початку повномасштабного вторгнення в Україну Путін остаточно перетворився у одного з найбільш токсичних партнерів на світовій політичній арені. Співпрацювати з російським диктатором тепер означає замастити руки в крові українців і поставити під загрозу своє чесне ім'я та репутацію. Не маючи можливості заручитися підтримкою лідерів цивілізованих країн, глава Кремля шукає допомоги у таких же вигнанців, як і він сам. На сьогоднішній день ключовими партнерами Росії є Білорусь, Іран, Китай, деякі країни Африки та К Н Д Р. Враховуючи, що армія Р Ф бере Київ за три дні вісімнадцять місяців поспіль, а потужності російського В П К залишають бажати кращого, Путіну доводиться домовлятися про поставки озброєння, в тому числі з лідерами країн-аутсайдерів, як то Північна Корея. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.